В Україну вже масово завозять російську вакцину від коронавірусу. Про це заявляють деякі політики та лікарі, зокрема кардіохірург Борис Тодуров. За його словами, цілі родини в Україні вже вкололи російську вакцину. У Міністерстві охорони здоров'я це заперечують і запевняють, що не займаються поставками. Водночас очільник МОЗ Максим Степанов не виключає закупівлю російської вакцини, але за умови, якщо Всесвітня організація охорони здоров'я підтвердить її безпечність та ефективність. Тож, чи можна довіряти російській вакцині від коронавірусу?
Перша і сумнівна.
Російську вакцину назвали «Супутник V» на честь першого космічного супутника, запущеного СРСР у 1957 році. Це перша у світі офіційно зареєстрована вакцина від коронавірусу. Росіяни поспішили це зробити 11 серпня, ще до проходження третьої фази випробувань, яка передбачає тестування препарату на декількох тисячах добровольців. Перші з 5 тисяч добровольців були вакциновані 9 вересня. Це означає, що проміжні результати можуть бути оприлюднені після 21 жовтня. Не чекаючи завершення третьої фази випробувань, російські ЗМІ активно пропагують вакцину, розповідаючи, що її вже вкололи міністр оборони Сергій Шойгу, мер Москви Сергій Собянін та одна з доньок Путіна.
Я принял решение переводить институт. Предпринять энергичные, я бы сказал,
Сейчас заявить о том, что мы первыми изобрели вакцину для внутренней повестки, это сигнал к тому, что в принципе ситуация под контролем, а на внешнюю повестку это сигнал о том, что Россия была и остается первой во многом, и свою роль спасителя она за собой оставляет.
Зараз заявити, що ми першими винайшли вакцину для внутрішнього порядку денного, це сигнал того, що, в принципі, ситуація під контролем. А на зовнішній порядок денний це сигнал того, що Росія була і залишається першою багато в чому, і свою роль рятівника вона за собою залишає. Критика вакцини.
На початку вересня розробники російської вакцини оприлюднили результати першої та другої фаз клінічних досліджень препарату, стверджуючи, що все гаразд. Але у багатьох вчених є підозри щодо можливих маніпуляцій даними. Близько 40 дослідників з Європи, США, Канади і самої Росії у відкритому листі ставлять під сумнів достовірність даних розробників вакцини. Зокрема, науковці заявили про статистичні аномалії. Особливо впадають в око повторювані комбінації чисел. Різні учасники випробувань у різні дні мали абсолютно однаковий рівень антитіл у крові. На думку міжнародних експертів, не може бути простим збігом те, що показники Т-клітин, які борються з коронавірусом, у тих, кому вкололи вакцину, виявилися ідентичними. За словами відомого молекулярного біолога Енріко Буччі, це все одно, що кидати жереб і кілька разів отримувати ту саму послідовність чисел. У Росії ж критику спростовують, але при цьому додаткових даних не надають. Досі не оприлюднено дані досліджень на тваринах, а також не надано точні характеристики людей, з якими порівнювали рівень антитіл добровольців, яких вакцинували.
Комерційно-політичні інтереси Росії.
На західну критику Росія реагує не аргументами і доказами, а, як написано на сайті вакцини, боротьбою з кампанією дезінформації про вакцину, яку розгорнули в низці міжнародних ЗМІ. Вакцина вже пропонується одним країнам як гуманітарна допомога, а деяким іншим на продаж. Зокрема, Бразилії можуть продати мільйони доз вакцини, хоча її випробування ще не завершені. На початку жовтня один з лідерів партії «Опозиційна платформа за життя» і кум Путіна Віктор Медведчук, зустрівшись з російським президентом, демонстративно похвалився тому, що вже вколов російську вакцину і попросив про поставки препарату в Україну.
Я хотел перед вами поставить вопрос о возможности рассмотреть
Я хотів перед вами порушити питання про можливість розглянути те, щоб ця вакцина в тому числі потрапила в Україну і щоб українські громадяни в майбутньому були захищені від цього страшного захворювання.
то, чтобы эта вакцина в том числе и попала в Украину для того, чтобы украинские граждане в будущем были защищены от этого страшного заболевания.
Да, конечно. Еще раз повторю, почему нет? Если мы с Белоруссией начали эту работу, то можем также работать и с Украиной.
Так, звісно, чому ні? Якщо ми з Білоруссю почали цю роботу, то можемо так само працювати і з Україною.
Надо со специалистами Украины заняться
Треба зі спеціалістами з України зайнятися реалізацією цього плану. Треба, щоб офіційна влада України відповідним чином сформулювала свої запити і потреби.
реализацией этого плана. Нужно, чтобы официальные власти Украины соответствующим образом сформулировали свои запросы, свои потребности.
Ми до цієї роботи готові, попри будь-які політичні складнощі.
Мы к этой работе готовы, несмотря ни на какие политические сложности.
Наразі невідомо, чи справді російська вакцина працює, не кажучи вже про можливі серйозні побічні наслідки від щеплення. Говорити про безпеку та ефективність супутника V ще зарано. Кремль його запустив, але чи не впаде цей супутник, ніхто не знає.